Кожного теплого сезону ми стикаємося із тими ж неприємностями. Комарі, мошки, кліщі – вони з'являються зненацька, псують відпочинок, кусають і несуть небезпеку. Особливо це турбує, коли поруч діти або домашні улюбленці. Більшість засобів від комах – це хімія, різкий запах, подразнення шкіри, алергічні реакції. А хочеться чогось простого, безпечного і природнього. Гідролат лаванди – це чиста витяжка з рослини, без домішок і консервантів. Його ніжний аромат заспокоює людину, але відлякує комах. Комарі, кліщі та інші непрохані гості просто не переносять запаху лаванди. Його не потрібно змішувати чи дозувати, просто розпилити у повітрі, на одяг чи навіть на шерсть тварини. І все, природний бар'єр готовий. Безпечно, ефективно, без зайвих слів і хімії. Для замовлення звертайтеся в наші соцмережі Instagram Healthy Garden Ukraine, Facebook Healthy Garden або переходьте за посиланням на наш маркетплейс у шапці профілю.